Всім доброго дня, ми з України. дванадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Всіх вітаю зі святом Петра та Павла. З маківкою літа, з серединою літа. Кажуть, який Петрів день, яка Петрівка, таке Різдво. Не віриш, перевір, подивимося. Дуже багато звичаїв існувало. Ну, по-перше, всі рано проснулися, на сонечко подивилися. Якщо не подивилися, то подивіться. Кажуть, що сонце сьогодні світить по-особливому. І хто е, примітить, дивлячись на сонечко, більше барв сонячних, той принесе в своє життя більше щастя. Сьогодні обов'язково не забудьте гарно почастувати своїх близьких, нагодувати їх від всього щирого серця. А ще кажуть, що апостоли Петро та Павло, ну, в житті повинна бути гармонія, правда? І наші апостоли теж за цим дуже слідкували. Інакше, ви знаєте, як би парувалися люди там, якби дуже гарна жінка, дуже гарна дівчина з дуже гарним хлопцем, дуже погана, ну, скажімо, погано, ну, вредна там, із вредним. Ну, що було б? Не було б гармонії. І тому вірили наші діди та прадіди, що святі апостоли Петро і Павло чітко дивляться, спостерігають за тим, як хто виконує роботу, тобто як працює. А потім вибирали собі, створювали закохані пари. Ну, що так в світі з'явилося, да? Що в світі так і, ну, вам теж відомо, кажуть, ой Боже, вона така роботяща, а він такий ледащо. Або, Боже, вона ж така хазяйка, а він ну такий лежень. Або навпаки, чоловік такий роботящий, ну а вона тільки по гульках, а вона не хоче працювати. Тому так кажуть, що це Петро і Павло, виявляється, створюють ці пари. А ви думали просто так, що це ви собі вибрали. А там уже на небесах давно вже все вибрано. Ну і гуцульська дуже давня легенда. Сьогодні Юрій Побідоносець, який відповідає за весну, передає ключі року Петру та Павлу. Тобто весна передає всі права осені, навіть не літу. А апостол Петро та Павло їздять на золоторогому олені і перевіряють, чи все правильно. Зі святом! Україна чудова!